Вже вчетверте депутати зривають сесію міськради. Ужгородські обранці ніяк не можуть проголосувати за земельні питання. Саме вони стали каменем спотикання, що гальмує роботу міської ради. Та за окремі рішення таки проголосували, здебільшого соціальні. Нова серія двадцять сьомої сесії розпочалась із виділення коштів для відновлення центру міста. Проте окремі депутати і там побачили порушення.
Загалом по програмі передбачено двадцять чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. І хотів би запропонувати дати протокольне доручення, тому що на сьогодні ми бачимо, що фірма, яка почала ремонт, обрана без тендеру, при тому, що сума тут далеко більша за мільйон, і це сталося завдяки тому, що розбили кожен будинок окремо і обійшли цей момент. То моя пропозиція дати протокольне доручення департаменту, оголосити тендер.
Профільні департаменти стверджують, порушень закону нема, бо тендер проводиться на роботи вартістю від мільйона гривень. Оскільки центр міста ремонтують одразу кілька організацій, тендер не потрібен.
Дана програма ґрунтується ще, вона спів існує з двома програмами. Програма капітального ремонту житла і про порядок участі співфінансування мешканців. Тобто юридично правильно, юридично обґрунтовано, і я не бачу смисла переглядати.
Гроші встигли виділити і родинам загиблих учасників АТО, і реабілітаційному центру «Дорога життя», і ветеранам, і навіть на ремонт парку Підзамкового. Саме останнє рішення спричинило хвилю обурень громадськості, мовляв, на цей парк і так багато коштів виділили, для чого витрачати ще на нього тридцять тисяч. Колишній керівник цього парку має іншу думку.
Я бы э, хотел пригласить, возможно, этих людей на какой-нибудь субботник, то есть и предложить им своими силами помочь городу. То есть мы можем об этом объявить заранее, и вы докажете на деле, как вы заботитесь о городе.
Не обійшлося на сесії і без кнопкодавства. Так, депутат Юліана Бедь голосувала за свого колегу Віктора Бобіту. Жінка стверджує, це нормально, бо депутат її сам попросив. Тим паче кнопкодавила лише за соціальні питання. В іншому разі, через малу кількість присутніх депутатів ці питання не пройшли б.
Він тільки встав і попросив мене натиснути кнопку.
Ну, але це все одно порушення.
Не порушення, тому що він в залі і він тут. Це якщо карточка стоїть, тому що він відійшов на дві хвилини.
А чому він сам не голосує? Ви вважаєте, це, це, це добре?
Якщо він мене попросив, то да, звичайно. Ви думаєте, що ви, що, що ви праві, да? А я, а я думаю, ні.
Я вважаю, що так. Чому?
Дякую.
Чому?
Коментарі закінчені.
Чому ви вважаєте, що я не правий?
Бо це соціальні питання.
Пані Юліана.
Да, соціальні.
Соціальні питання, так? А якщо це будуть не соціальні питання, я вас попросив проголосувати?
Якщо соціальні питання, я буду ногами голосувати.
Ага.
І двома руками.
Зрештою, до розгляду земельних питань так і не дійшли. То не вистачило голосів, щоб прийняти рішення, то кворуму не було. Відтак оголосили перерву на десять хвилин, та це не допомогло. В результаті депутати розійшлися, а міський голова оголосив безстрокову перерву.
Перерва зроблена, не перенесена, перерва.
Е, е, Добра традиція майже половина України така. Я бачу, що напередодні виборів е, політичні сили не можуть узгодити питання навіть технічно між собою.
Коли наступного разу зберуться депутати, невідомо. Тож серіал під назвою двадцять сьома сесія міськради триває.